Форум ідей та рішень для розвитку краю «Re:Open Zakarpattia» зібрав понад 250 учасників. Це уже 5-й такий захід з ініціативи Інституту центральноєвропейської стратегії.
Незважаючи на ковід, війну і так далі, Інститут Центральноєвропейської стратегії завжди в листопаді проводить цю подію. Ми називаємо це форум ідей та рішень, тому що тут збираються такий мікс людей, і представники влади, і публічні інтелектуали, і волонтери, і бізнесмени, і представники міжнародних організацій.
Щороку організатори обирають певний фокус. Цього разу він був на двох магістральних темах.
Перше – це питання доброго врядування, доброчесності, верховенства права взагалі, якщо так говорити. І друге – це питання європейської інтеграції, але через призму національних спільнот. Хоча питання верховенства права так само ми розглядаємо в контексті європейської інтеграції.
Серед учасників форуму і військовослужбовці. Багато говорили про вибір – екзистенційний, у цінностях, щодо ідентифікації.
Коли розпочався Євромайдан, Революція Гідності, мені було 16 років, я був школярем, який намагався знайти своє місце в освітньому просторі. Але Революція Гідності сформувала мої цінності, мій світогляд і, я гадаю, світогляд цілого покоління. Оскільки мені здалося, що настав час реформувати Україну, зробити її справді європейською, і мій вступ на навчання на юридичному факультеті вважав моїм цивільним вкладом в будову нової України. І так сталося, що юридична освіта, а заразом і вся цивільна кар'єра залишилася позаду, оскільки почалося повномасштабне вторгнення, і я пішов добровольцем до війська.
Війна навчила цінувати кожен день, мов останній, додав Павло Величко.
Надзвичайно складний період для України народу, період неймовірних людських випробувань та трагедій.
На форум він приїхав зі Сходу, аби донести голос побратимів, які залишилися в окопах.
Повномасштабна війна триває вже майже 3 роки і виснажує людський ресурс нашого війська. А в суспільстві все частіше чуємо, бо навіть не варто брехати, похмурі настрої і непевні погляди в завтрашній день. Однак, наголошую, попри шалений натиск росіян на всіх напрямках та незважаючи на невтішні прогнози окремих спостерігачів, українське військо залишається єдиним гарантом майбутнього України як держави, а заразом безпекової стабільності всієї Європи. Щодня, нагадуючи собі страшенно сплачену ціну за можливість мати мир у себе вдома, згадуючи своїх загиблих друзів, побратимів та посестер, я залишаюся оптимістом.
Форум – додаткова нагода попрацювати й над загальним домашнім завданням для країни, каже військовослужбовець.
А це домашня робота над усіма недоліками нашої держави, серед яких Побудова стійких і ефективних інституцій, забезпечення верховенства права, захист демократичних цінностей та нульова толерантність до корупційних правопорушень, політична відповідальність серед лідерів та, наголошую, дорослі підходи до вирішення суспільних криз, доброчесність та добре врядування. Всі ці процеси повинні тривати паралельно до політичних зрушень у питанні нашого членства в європейській спільноті. Адже, чого гадати, починаючи з 2014 року, за своє прагнення бути частиною європейського співтовариства ми платимо дуже високу ціну.
Форум фокусується і на такій особливості Закарпаття, як мультикультурність. Край може стати пілотним у впровадженні структурних реформ, які згодом стануть практичним зразком і для всієї країни.
Ми розглядаємо національні спільноти як наших провідників у Європейський Союз, як наших адвокатів у країнах Європейського Союзу, наших сусідах, країнах Центральної Європи, Словаччина, Румунія, Угорщина. Тут, до речі, у нас немає великої польської спільноти, але так само присутні представники Польщі. Дуже добре, що на це звертають увагу і громадські організації, і представники місцевої влади, і про це говорять навіть народні депутати, які є тут присутні. Це все дає такий дуже добрий мікс, я б сказав, синергію по просуванню ідеї інтеграції України в Європейський Союз.
Ішлося на форумі і про добре врядування, продовження процесу децентралізації попри війну, соціальну згуртованість, інтеграцію ВПО, як регіони мають впроваджувати ветеранську політику, як протистояти гібридній інформаційній війні, про ментальне здоров'я, демографію, добросусідство, безпеку, а також ділились історіями стійкості, подолання викликів у різних сферах – від бізнесу до культурної спадщини, творчості. Захід – змога почути різноманітні думки й узяти їх на опрацювання у своїй сфері діяльності.
Сьогодні теж я більше як слухач, для того, щоб почути думки різноманітні. Тому що коли ти думаєш тільки в одному напрямку, ти думаєш, що ти весь час правий. Коли є опоненти, і опоненти, які не бояться сказати правду, ти маєш можливість зважити, зрозуміти правильну критику, вибрати правильний шлях. І знаєте, деколи, для чого робиться форум взагалі, це для того, щоб послухати розумних дійсно людей, гарні якісь ідеї, зарядитися ними. І як казав Шеремета, що з понеділка працювати в 4 рази більшою продуктивністю.
Напрацьовані ідеї та рішення заради перемоги, миру, верховенства права та ЄС впроваджуватимуть у життя, аби ще потужніше відкривати Закарпаття, відповідно, й Україну в цілому.